Вітаю всіх, з вами Райне, продовжуємо проходження. Тепер ми біжимо в абсолютно нову локацію, в якій ми ще не були, не рахуючи оцей короткий вхід, де ми вже трошки лазили. Так, для того, щоб пройти далі, нам треба зайти в Умбрал. І насправді я б хотів тут дуже швиденько пробігти. Тут нічого особливо цікавого немає, тільки пачки ворогів і фрізи. Ліки від обмороження, і тут більше нічого нема. Біжимо далі. Виходимо зразу з Умбралу. І нам одразу треба тут ставити чекпоінт через те, що далі вниз арена з новим міні-босом, з яким ми ще не зустрічалися. Ліки від обмороження можуть бути корисні, але я поки що їх заберу. Відпочинемо, відновимо заряд сангвінарія і будемо рухатись далі. Це льодяна локація. Тому, власне, нам тут гра починає підкидувати ліки від обмороження. І насправді босфайт дуже неприємний через те, що через те, що на босу умбральний паразит, який дуже... Е- який фактично робить його імунним до тієї шкоди. Е- цього боса тепер трошки пофіксили. Проблема була в тому, що тут зараз з ним був зараз один вовк, а <laughs> на початку На початку вовків було три. І ти просто цього паразита не встигав вбити через те, що... Через те, що ну, вовки тобі просто не давали життя. І найбільша проблема навіть не в тому, що <laughs> навіть коли ти, скажімо так, вмудрявся вбити паразита, в Умбралі тут знаходиться ще один ворог, облудне обличчя, яке, як ми знаємо, дуже неприємне. І тебе просто шотали тут. А зараз з одним вовком це стало набагато простіше. Тому тут треба акуратно зараз перейти в Умбрал. Не зроз. А, у мене, походу, зламалась гра. <laughs> Типу, обличчя не з'явилося. Тобто воно є, але воно не рухається. Чомусь. Так, зараз ми спробуємо туди вернутися. Давайте подивимося спогад з Айзеком.
May your grace sustain me in these most desperate of days, and in the darkness through which I
Я не знаю, що сталося з е, обличчям, чому воно не з'являється. Може, це тепер так має бути. І, типу, ти з ним не можеш битися, але ти можеш просто... Ага. Був просто баг.
А, я його майже вбив. Блін, якби не ця штука на початку, я би його розстріляв уже. Так. Ну окей. Це не страшно. Добре, що ми пробігли до наступного чекпоінту. Тому зараз повернемося і б'ємо. Причина, чому я хочу все-таки це обличчя тут перемогти, полягає в тому, що... Полягає в тому, що тут є апгрейд для нашого ліхтаря. Другий апгрейд для ліхтаря. І апгрейди дуже класні, бо вони допомагають нам довше перебувати в Умбрелі і менше від цього отримувати шкоди. Власне, ми знайшли оце ще одне допотопне зубило. Тепер можемо спокійно рухатись далі. Плюс підзаробили непогано грошей. О, тут ворота закриті, вони відкриються набагато пізніше. Um, тому поки що покращимо персонажа. <clears throat> Я думаю, що ми трошки піднімемо життєву силу, піднімемо нашу вантажопідйомність і будемо мати ще плюс один заряд для арбалету. Тепер, по ідеї, ми можемо носити шолом і ми будемо середні. Єп. Супер. Кращих шоломів у нас, в принципі, тут і немає. Тепер у нас весь комплект броні.
Що ж, льодяна локація морозного прокляття, вона така досить обширна. Я не думаю, що ми її зможемо за, за два випуски пройти. Хоча побачимо, як швидко це буде відбуватися. Давайте ще треба перевірити один момент. Зубило. Є це все квестові предмети. А є паросток. Є насіння останків дві штуки. Супер. Нам треба буде далі робити чекпоінти. І от бачимо вже вдалині третій маяк, до якого нам треба буде дістатися. Маяк знаходиться за босом цієї локації. Ми його очистимо. Я біжу тут дуже повільно через те, що тут між деревами ховаються вовки. І з відстані ми їх шотимо, але льодяні вовки проблемні тим, що коли вони стрибають, вони залишають за собою ще такий льодяний слід, і який наносить шкоду і сповільнює. І тому я стараюсь дуже поступово тут рухатись. Тут є ще одні дуже неприємні вороги, якщо пригадуєте. Тут були раніше в підземеллях були лучники, які отрути навішували. В цій локації є такі самі невидимі лучники, які б'ють льодом. І вони насправді <laughs> дуже сильні. От ми одного такого тут якраз спалили. Їхні стріли дуже неприємні. А, так. Тут є ще один умбральний спогад. І нам треба перейти в Умбрал, щоб добратися до наступної частини локації. Тут ми бачимо, це не король Браміс.
Це місцевий правитель король Йорк. Ну, чи не король, вождь.
Damn the whole mess.
Е, штука яка, типу, оця частина, це Кінрангрський ліс, він не завжди був отакий льодяний, раніше він був нормальний ліс як ліс.
Toss my crown into the gorge. Live out here as a hermit.
І тут жили, скажімо так, переселенці з іншого континенту, Урідангр, ми, власне, з їхнім мечем і бігаємо. Вони не сповідують релігію Морнстеда, яка, власне, є церква Оріуса. Вони вірять там в своїх богів, у них є шамани, всяке таке. А, і цього короля Йорка обирали, ну, тобто, там якоюсь племінною радою чи якось так. І він був хорошим правителем, все було класно, але сталася біда, в Йорка самого нащадків не було, але в нього була племінниця, його брата, здається, дочка, типу, і батьки його племінниці, власне, загинули, і він нею опікувався. І сталося так, що, на жаль, вона захворіла і померла. Йорк довго намагався її вилікувати, ну, до того моменту, як вона загинула. Але в нього не вийшло. І він пробував різні методи, і святу магію, і шаманські ритуали, і кінрангру. Нічого не виходило. І останнє, на що він наважився зробити, це, власне, він помістив труп цієї своєї племінниці, власне, в сяйво від маяка, в надії, що ця магія, яка утримує Адира, що вона настільки потужна, що зможе воскресити, ну, там вони ще робили якісь ритуали, що зможуть воскресити його племінницю. На жаль, не вийшло. Не вийшло, маяк осквернився, ну і все по канону. І, власне, на, на все королівство їхнє місцеве, це Кінрангр, наклалося прокляття, тому воно стало отаке от льодяне. Відбій повітряної тривоги. Слава Зе Ес У. Ух ти, а що це за місце з купою луту? Вау. Я не знав, що тут таке є.
Ну, мені треба тут вмерти, бо я туди не доберусь інакше. Я навіть не знав, що таке є. Цікаво, що це. Ясно. Тут моя смерть. Клас, ми знайшли нову прикольну... Це був мімік, боже. А. <laughs> О, ну, зато тепер ми побачили міміка. До цього моменту я всіх успішно оминав. Тепер ви знаєте, як вони виглядають. Те, що я й казав, типу, якщо ви в світі живих, то у вас мімік просто зжирає все ХП, затягує в Умбрал. Якщо ви вже в Умбралі, то ви просто автоматично помираєте. І... <laughs> Я щось так захопився тим, що там купа цих світлячків, то я й не подумав про те, що там може бути мімік. А чому я не попав? Окей, тепер попав. Добре. Ну, класно, насправді знайшли трохи черепів енергії, тобто у нас тепер більше ресурсів буде в перспективі. Дуже цікаво, насправді, там таке місце, в яке ти не сильно заходиш. Так, і ми звідси тепер оперативно чекаємо. Окей, добре, тут є.
Боже, які вони бісячі. Так, цей вовк вирішив, що він не буде нам заважати. Дякуємо йому. Ось, якось так. М-м, добре. Що у нас далі? Далі у нас місце близьке до міні-боса. Власне, от ці руїни, за ними знаходиться міні-бос. І я думаю, як краще зробити. Чи бігти пробувати його бити вже, чи пробігти трохи далі, пошукати, може десь буде місце для чекпоінта. У мене тільки дві хілки і дуже мало амуніції. Ну, я ризикну. Хе-хе. Ризикнув. Ризикнув і у нас вийшло.
Я вже вирішив не ризикувати, не ставати з... Um... Не ставати перезаряджати арбалет. Так, і ми ще знайшли <clears throat> нову штуку. Так, ну насправді, мабуть, тут варто поставити чекпоінт. Нам ще трошки... Нам не те, що дуже далеко бігти, але я знаю, що я там можу дуже спокійно вмерти. І пробігати заново всю локацію бажання нема ніякого. Давайте ще двічі життєву силу. Почнемо. Тратимо одразу душі. Відновимо хілку. Так, я не впевнений, чи це баг, тому що вороги так стоять, не рухаються, чи це така фішка, бо вони ніби як заморожені. Я підозрюю, що це все-таки через те, що вони заморожені. Якщо ні, то буде дуже сумно. Якщо ви чуєте на фоні мого кота, то він вам передає вітання. Так, ми, власне, на іншій, на іншому краю ущелини. Звідти ми починали. І для того, щоб рухатись далі, нам треба знову-таки перейти в Умбрал.
І трошки побавитись тут зі платформами. Е, суть яка? Давайте спочатку на цю. Потім тут є один невеличкий ще секрет. Спочатку відкриваємо скриню. Драліві фрагменти, щит, непоганий щит, до речі. І от, власне, звідси вниз на платформу, отам важіль, шорткати, ми відкриваємо основну браму, де ми бачили спогад паладина Айзека. Але тут є ще один секретик а, внизу, де треба просто зістрибнути. Тут є статуя з квінтесенцією святості, яка нам дуже знадобиться. Ну і, власне, ми на тій самій платформі з важелем. От зараз ворота мали би відкритися, навіть катсценка є ціла. Ми відкрили основні ворота. Дивимося, чи тут ніде більше ніякого луту немає. По ідеї, сюди можна застрибнути, якщо це не пофіксили. Раніше можна було е- з розгону перестрибнути, але мені здається, що розробники поправили цей момент. Тепер треба правильно роз... пройти це місце. Схалявити не вийде. Так. Ну що, нам треба повертатися в хаб. Нам треба поповнювати припаси, бо стріляти нам прийдеться попереду ще дуже багато. Я думаю, що ми навіть можемо використати всі ці черепи. Так, дивимося, що в Текігира.
Hello again, friend.
У нього нема більше нічого нового.
May your path be blessed. Hello again, friend.
Дивимося, ці щити поки що хай лежать. У нас є... О, у нас є хороший руна, хороша руна для силова. Супер. Ну, я думаю, якщо нам гра дала ці черепи, то можемо їх всіх, власне, і використати.
Раз ми вже тут. Нам вистачить десь на два рівня і ще на амуніцію. Думаю, життєву силу поки що на двадцять п'ять, отак ми і залишимо. Будемо далі качати міць. У нас три вісімсот.
Ah, you again.
Так, на три п'ятсот закупилися. Ну, покращувати нам все одно ще немає чого.
Ah, you again.
Можна ще малих фрагментів от на двісті продати, якраз нам вистачить
Ah, you again.
на ще одну торбинку. О, так, по квестах нам тут, здається, нічого не треба більше. Ні з ким спілкуватися. Ну, можна буде з Байроном, але можна буде це зробити пізніше, це не горить. Ну, власне, перша секція нашої локації Морозного прокляття завершена. Тому побачимось в наступному випуску. Всім дякую.